В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри, сьогодні ми з вами згадуємо по юліанському календарю, святкуємо з вами сьогодні свято Покрову Пресвятої Богородиці. Сьогоднішнє свято заставляє нас звернутися до історії, тому що це свято і ця подія Покрова Богородиці починається із міста Константинополя. Колись було таке місто, зараз воно називається Стамбул. Прекрасне місто, величне, столиця Візантійської імперії, столиця всього, скажімо, тодішнього цивілізованого світу. Тому що Константинополь – це і море, там прокладалися тисячі шляхів, туди йшли каравани, торгівля. Тобто це було дійсно столиця всього світу, це, це було так. І свято Покрови відносить нас до цього міста, тому що одного разу, коли на Константинополь, на Константинополь е, напав князь Аскольд, наш князь е, київський, е, тоді ще християнство не було в нас таким проповідуваним, він був язичником. І от коли він підійшов до Константинополя по морю на своїх кораблях, е, з великим військом, тобто загрожувала Константинополю розруха. І люди бачили це все, тобто можете уявити собі, на березі стоїш і ці всі тисячі кораблів, які йдуть на тебе війною. І в той час усі люди були на молитві в храмі. Це не так, як у нас. Вибачте, війна вже йде вісім років, майже два роки йде вже велика війна, а ми до сих пор е, не хочемо трудитися і молитися за нашу перемогу. А тоді було, бачили небезпеку, всі швидко в церкву. Всі зібралися, всі плачуть, всі моляться, всі на колінах, матері, батьки, старі, молоді, всі в церкві. Так було. І коли була молитва, був такий диякон Андрій. І коли він молився разом з народом, він підняв голову і побачив Пресвяту Богородицю, яка держить у руках своїх плат, так на двох руках, і нібито покриває Константинополь, місто все це є. І е, якби кусочок цього плата е, звисає на землю. І потім він узяв цей плат, пішов і е, вмочив кінець цього плату в море, і знялася велика буря, і всі ворожі кораблі затонули. Без жодного вистрілу Константинополь був спасенний.
Тобто покров Божої Матері – це що таке в першу чергу? Це захист. Захист і покров всієї планети. Я завжди вам приводив приклад, е, таку історію про те, як одна свята людина, попавши в Царство Боже і бачивши цю всю красу Царства Божого, ходила по цих святих обителях, її проводив ангел і розповідав, отут, там, в цьому місці знаходяться там мученики, святі, преподобні. І він побачив усіх, але не побачив Божу Матір. І коли він спитав, де ж е, Мати Божа, де тая найбільша молитвенниця за рід людський? І ангел відповів, що Мати Божа на землі, там, де сльози, там, де скорбота і там, де плач. Тому я з упевненістю можу сказати, що зараз на даний момент Матір Божа знаходиться в Бахмуті, в Авдіївці, де ви знаєте, останні дні там е, страшне, що коїться, там, там просто, просто м'ясорубка, де переб'ють дуже багато людей. Е, Божа Мати ще знаходиться і в Херсоні, і в селі Гроза, куди по поминках е, е, загинули п'ятдесят, уже дев'ять, мабуть, людей. Тобто Мати Божа знаходиться, вибачте, не, не, не на відпочинку, вона разом з нами плаче, плаче з матерями, е, так само разом з нами молить Сина свого нашого Господа Бога, е, покриває і сьогодні, і кожен день свої, своїм святим покровом землю. Тому свято Покрови – це свято все-таки надії, те, що у нас є захист. У нас є свій, скажімо так, от, як ото в Ізраїля є свій залізний купол від ракет. Хоча він, як показали недавні дні, і не справляється навіть, тому що і там війна вже. Але все-таки в нас свій залізний купол – це Божа Мати своїм покровом. Тому що, слава Богу, що в нас є П П О, що в нас є е, війська, що в нас є все. Але сама е, головна наша зброя, наш захист – це наша віра. Віра наша православна, християнська. Це віра наших батьків, це віра наших е, прабатьків, наших предків, віра Антонія Феодосія Печерських, е, звідки з одної печери виросла ціла Києво-Печерська лавра, віра Іова Амфілохія наших Почаївських, віра нашого Лаврентія Чернігівського, Феодосія, Філарета, мощі, які знаходяться в Троїцькому соборі. Це все наш захист. Це захист номер один. І він дійсний. Він, і, і його не треба, він, е, цей захист не зменшується. Цей, у цей захист не треба боєприпаси нові, щоб нам пересилали з-за кордону і за океану. Цей захист постійно на сторожі нашої держави. Це наші святі. Я ж кажу, їм не треба пайки розвозити, вони хочуть тільки те, щоб ми до їх зверталися.
Розумієте? Тому, е, якщо мене хтось не просить допомоги, як я допоможу? Я навіть не знаю, кому допомагати. Отак само і ми, якщо ми не просимо е, у святих наших покровительства, е, і перемоги, і миру, і здоровими повернутися нашим воїнам, то як вони нам допоможуть, як вони не знають, е, що допомагати? Тому будемо звертатися і до Божої Матері, і до всіх святих. Тому вас всіх вітаю зі святом Покрови. Цього року е, уже в нас е, свято е, захисника і захисниць е, святкувалось по-новому, першого жовтня. Але ми ще ж поки що по-старому, на старому календарі. Тому пам'ятаємо, що для нас головне це не дата, це подія. Тому вітаю вас із святом захисників і захисниць. Всі ми захисники і захисниці своєї держави. Зараз у цей час кожен мати, має займатися своєю справою і працювати на мир, на перемогу, на відновлення справедливості, кожний на своєму місці. Там прибиральник, вчитель, священник, там ще хтось, там продавець має займатися своєю справою, допомагати, підказувати, об'єднуватися. Подивіться на Ізраїль. Як тільки в їх з'явилася небезпека, вони всі зразу до кучі збилися і всі боронять свою землю. Тому що вони знають, що якщо прийде, якщо прийдуть отії, просто там, ну, поріжуть, поріжуть усім голову. Це буде страх. Тому що на їх напали не менш страшніші люди, чим на нас напали. Це варвари, які е, е, сектанти, шизофреніки, які звернуті на своїх всіх убідженнях у цих усіх. І в нас так само, ми маємо всі мобілізуватися на захист своєї держави. Тому ще раз, третій раз уже вітаю вас зі святом. Нехай Божа Мати покриває ваші дома, наше село, нашу державу, всіх. Свято Покрови – це для всіх. Покрова одна для всіх і Божа Мати одна для всіх. Амінь.